Знаєте, я зрозумів ту приказку, яку ми кажемо, що репетирують труси. Це дійсно так. Можна з'їхати за голову. Ну, не репетировали.
Та ні, просто в мене чуть більше тексту. А це те ж саме було зранку. Знайшов якийсь чорно-білий ролик, казав, ми сьогодні будемо це співати. 4:30 я записала текст.
Це
Це потім, не зараз.
Кажи, це не.
Доброго вечора! Слава Україні!
А рівно через годину буде вже ціла доба, як ми знаходимося тут.
Не так. Три країни і ми тут. Назавжди.
А почнемо ми, ну, дійсно, я не буду там вже нариватися на компліменти, на які ми, звісно,
розраховуємо.
Але ми дійсно ніяких репетицій не робили. Оце зараз що
Та пробачте, що буде, то буде.
Так що
Сергій Зосімов, Полтава. Дві пісні.
Східна зоря
ще не зійшла, сивий лягає ярами туман.
Хустку мені ти подала,
у похід скликав отаман, хустку мені
ти подала,
у похід скликав отаман.
Шабля моя лугу вросла, кінь вороний, не слабкий була, та не зіб'є, дасть Бог сідла, ані куля, ані ятаган, та не зіб'є, дасть Бог сідла, ані куля, ані ятаган. Може, й за день, може, й за три, може, й за місяць додому верну. Міцним би був твій оберіг, повернусь, возьму за жону. Міцним би був твій оберіг, повернусь, візьму за жону.
Рясно зірки падають в степ, зрошує крівонька всохлу траву.
Не ворожу, діло пусте.
Ой, не ворожу, Як не вб'ють, то ще поживу. Не ворожу,
діло пусте. Як не вб'ють, то ще поживу.
Най, най, на, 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 най, на.